Благодатного і світлого, дай Боже, натхненного дня чергового у Великому пості. Брати і сестри, вас вітає і благословляє саме місто Рим, і я звідси, і легендарна річка Тибр, яка проходить по самому центру міста. Сьогодні ми розбираємо з вами і досліджуємо, відкриваємо для себе хтось наново, хтось вперше різних мучеників нашої церкви. І один славний мученик, з яким маємо радість сьогодні поділитися, пізнатися, це, власне, мученик, новомученик церкви, нашої церкви Христової, це отець Петро Орос, який цього року, 3 травня, буде проголошений блаженним у нас на Закарпатті. Уявляєте, будемо мати нового блаженного. Неймовірна людина. Я давно знав, що він святий. Просто не було ще офіційно проголошено церквою. І в нього є дуже багато рис. Файний, є на Ютубі гарний фільм про нього, так і називається «Наш отчик». Так на нього казали люди, так по-доброму, так отчик. Не отець, а отчик. І сьогодні насамперед хотів би з вами поділитися його таким способом життя у милосерді, у милостині. Є така кумедна ситуація, коли отець Орос Петро, він черговий раз був десь на якійсь літургії з єпископом і мав туфлі, якісь порвані, <laughs> так що аж пальці було видно. Ну, єпископ до нього підійшов після літургії і каже: отець Петро, ну не личить священнику ходити так, аби пальцями світити. Так, на тут гроші і під страхом послуху купи собі нормальні туфлі. Через якийсь час вони знову зустрілися з єпископом. І єпископ дивиться, а отця Петра знову пальці стирчать з ніг. І каже: отче, що ти не слухаєш? Ти не маєш послуху? Він каже: владико, ні. Я, чесно, я купив собі туфлі, і файні були туфлі, але прийшов до мене чоловік, який не мав ніяких, який був на босоніж. Ну, то я не міг йому віддати свої старі, ну я йому віддав свої, ну і ну ці, бо це до мене Ісус прийшов. Ну я і віддаю як для Ісуса, не віддам діряві, <laughs> не віддам з дірками, але віддам найкращі. Я так добре пам'ятаю якогось разу, коли так мене до стінки припер голос Божий, надіюся, коли я порахував, був у себе футболки в гардеробній, і порахував, і пишаюся тим, що я маю щось там 35 чи під 40 футболок. І прийшов якийсь чоловік і питається: дайте мені футболку. Ну я такий думаю, вибираю таку, ну, з тих, що такі домашні-домашні. І чую такий голос: Тарасе, то ти для мене тільки таку домашню футболку. А, я потім там порився, таке, ну, середнячок. Тарасе, то ти для мене тільки середнячок. Я такий, ну добре, Боже, і беру з тих найкращих футболок і віддав. Ще потім щось нагримав на мене той чоловік, він хотів ще якусь інакшу футболку. Але я думаю, що отець Петро сьогодні, якби мав до нас можливість звернутися у цьому великому пості, напевно би нас запросив до милостині.
Напевно, би нас запросив до того, щоб ми шукали натхнення Духа Святого для того, аби робити добро один для одного. Для того, аби, по-перше, побачити потребу іншої людини, хто є біля тебе. Побачити, тобто це є завданням кожного християнина – шукати того, кому я можу допомогти. Шукати там ту особу, яка саме мене потребує. А потім знайти спосіб, яким чином допомогти. Ми покликані, брати і сестри, до любові, і час посту – це особливий час для милостині. Це особливий час для добрих справ. Це особливий час, аби ми поводилися зовнішньо, власне, так, як наш Бог. Щоб ми робили вчинки нашого Бога. Тому запрошую вас зараз, буквально, не знаю, нажміть на паузу, зупиніться і придумайте, який вчинок милосердя, який добрий вчинок я можу і в ім'я отця Петра Ороса Блаженного, і взагалі на славу Божу зробити сьогодні, в цей час, у часі Великого посту. Що доброго я можу зробити для того брата чи для тої сестри, для сусіда, для якоїсь людини, яку вам саме сьогодні Господь пошле, а повірте, що пошле, коли будете шукати. І тому нехай отець Петро, котрий є блаженним, котрий буде проголошений цими днями святим, блаженним це для почитання на певному регіоні тільки, бо святим, коли проголошують, це для почитання для цілої церкви. Нехай отець Петро справді надихає всіх нас для ще більшого милосердя, щоб те життя, яке він віддав, як його просто застрелили серед білого дня поліцейські серед села, і він подякував Богові за кожну літургію, яку він служив, нехай його приклад, його життя і його смерть стануть для нас сьогодні ще більшим натхненням у часі цього Великого посту, для того, щоб кожен із нас, хто чує ці слова, хто бачить це відео, справді отримав натхнення зробити якусь добру справу. Зробіть собі постанову, якщо маєте часу і можливості, навіть напишіть цю постанову в коментарях, аби ми за неї помолилися і благословили, і аби бачили інші, що так, я вирішив, що я сьогодні зроблю ось таку добру справу, чи ось таку добру справу. А з іншої сторони, оце написання також якось підштовхне вас і зобов'яже, що треба то її зробити, треба би її виконати. Тому будьте благословенні за натхненням отця Петра Ороса, робіть добрі справи так, аби їх було так багато, аби їх не можна було сховати, аби їх не можна було прикрити. Будьте благословенні, будьте милосердні і добрі в ім'я Ісуса. З Богом!